Сьогодні четвер, 8 червня, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю. Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області. Далі про головне. У Миколаєві підвищується рівень води. Сьогодні він практично досяг критичної позначки у 105 сантиметрів. Про ситуацію в акваторії нашого міста, а також про ліквідацію наслідків підриву росіянами греблі Каховської ГЕС розповів перший заступник Миколаївського міського голови Віталій Луков. Подробиці далі. Наслідки підриву росіянами греблі Каховської ГЕС зі вчорашнього дня почали проявлятись і у Миколаєві. Рівень води в акваторії нашого міста на сьогодні на 12 годину практично досяг критичної позначки.
Насправді Миколаїв перейшов межу, так звану психологічну, 1 метр підняття рівня води. Це той рівень, який підводить нас до рекордних, в негарному розумінні рівнів. І ми маємо вже початок підтоплення там декількох приватних будинків, городів. Міська влада тримає на контролі сам цей процес, верніше ліквідацію даного процесу. Ми розуміємо, що воду зупинити таку велику неможливо. Були визначені ряд небезпечних ділянок, як одна із тих, які поряд біля якої ми є, це місце, де могла бути пошкодження проїжджої частини. Тому тут близько до 200 тонн піску комунальними підприємствами вчора було вивезено. Це перше, це знову ж таки, це не глобальна річ, звичайно, але це те, що показує, що ми практично кожне місце, яке є небезпечним щодо підтоплення в Миколаєві, тримаємо під контролем.
Також працівники департаменту житлово-комунального господарства обстежують підвали будинків та багатоповерхівок.
Місто володіє відповідною технікою для відкачування води з погребів та підвалів. І зараз голови районів теж отримали доручення від міського голови повідомити всі приватні садиби. Я зараз, скористуючись нагодою, запрошую, якщо будуть проблеми з підтопленням підвальних приміщень чи погребів, звертайтесь до голів районів. Вони мають відповідний ресурс для того, щоб після відходу води відкачати воду якнайшвидше і приступити до ліквідації, скажімо так, робіт.
Віталій Луков зазначив, що голови адміністрації в разі необхідності готові продовжувати надавати допомогу у ліквідації наслідків підтоплення.
Ми маємо пісок, мішки і, знову ж таки, за замовленням, за заявками людей, голови адміністрації надають таку допомогу, але тут потрібно бути обережним, тому що непрофесійне обладнання певних захисних споруд, дамб, потім призупинить відхід води.
Якщо ця вода перейде ці дамби, якщо вони будуть зроблені не зовсім чітко. І я просив би тут теж бути, ну, самотужки не займатися такими речами, а звертатись до адміністрації.
Також перший заступник міського голови розповів про прогнози щодо подальшого подолання наслідків підриву ГЕС у Миколаєві. Вони, незважаючи на усі складнощі, доволі оптимістичні.
Ще раз хотів би запевнити громадян, міський голова і взагалі загалом міська влада контролює даний процес. Ми намагаємось максимально інформувати про динаміку підняття води. Зараз, дуже надіємось, будемо вже інформувати про динаміку спаду рівня води, оскільки ми маємо інформацію більш-менш обнадійливу з Херсона. Таким чином, ця загроза нас основною такою силою минула, на щастя, на відміну від наших сусідів.
Сергій Мельников, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі Март. Потерпають від наслідків затоплення і райони Миколаївської області. До одного з них одразу після візиту на Херсонщину прибув Володимир Зеленський. Президент України відвідав головну насосну станцію управління каналів річки Інгулець, затоплену через руйнування греблі Каховської ГЕС. Зазначається, що у підтоплених населених пунктах евакуювали людей. На місцях рятувальники та представники влади забезпечують їх питною водою та необхідними продуктами харчування. У Снігурівській громаді створили штаб із ліквідації наслідків катастрофи, який працює цілодобово. Більше про ситуацію на Миколаївщині розповів начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім. Далі пряма мова.
Що стосується Миколаївської області, <clears throat> ще 2 дні тому був створений додатковий штаб, який цілодобово працює. Це Баштанська, Снігурівська та Горохівська територіальна громада на чолі з головою району Дмитрієвим. На зараз в нас є підтоплення 274 домогосподарств, евакуйовано 465, 467 людей. На жаль, є в нас одна жертва. Тобто слухайте, будь ласка, владу, поліцію, і коли кажуть, що небезпечно, треба виконувати заходи з евакуації. Що стосується перспектив, там, ну, зовсім поганого в Миколаївській області нічого нема. У нас там 17 населених пунктів, які по річці Інгулець, і на загал, чому піднімається вода, вже уповільнюється темп води, але в нас ще тримається потрохи додача води, тому що в нас є течія своя Інгульця та Південного Бугу. І ця вода не впадає в море через те, що підпирає зараз вода з Дніпра. Але темпи зараз дуже уповільнилися. Гадаю, впродовж доби будемо бачити вже спад.
У Миколаєві відновили практику перевірки якості нового асфальтного покриття. Сьогодні комісія міського департаменту внутрішнього фінансового контролю та протидії корупції взяла зразок асфальту на вулиці Потьомкінській. За якими критеріями оцінюватимуть, дивіться у сюжеті.
У Миколаєві відновили практику перевірок якості нового асфальтобетонного покриття. Почали з вулиці Потьомкінської. Нагадаємо, що ще у 2021 році у Департаменті внутрішнього фінансового контролю та протидії корупції міської ради створили спеціальну комісію, яка перевіряє відповідність товщини покриття встановленим нормам та договірним зобов'язанням підрядника.
Після виконання ремонтів доріг, але перед оплатою за виконання роботи, відбираються зразки асфальтобетону з метою їх лабораторного дослідження на предмет товщини укладеного асфальтобетонної суміші і якості її, коефіцієнт ущільнення, водонасичення і інші параметри.
Цього разу замовником робіт з укладання асфальту виступив Департамент житлово-комунального господарства міської ради. Віталій Ярошенко зауважує, у разі виявлення неякісного виконання робіт на підрядника накладають штрафні санкції.
Якщо відповідає всім вимогам проектно-кошторисної документації і будівельним стандартам, тоді договір закінчується, оплата проводиться і приступаємо до іншого об'єкту. Якщо ні, тоді ведеться вже робота із підрядником щодо заміни асфальтобетонної суміші або ведення претензійно-позовної роботи.
Віталій Ярошенко каже, візуальна товщина асфальту відповідає заявленим вимогам. Однак до перевірки в лабораторії визначити якість асфальтного покриття складно, тому чекатимуть на результат лабораторного дослідження. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
Через російські обстріли від початку Великої війни у Миколаєві пошкоджені 95 навчальних закладів. Переважно це школи. 6 із них отримали значні пошкодження. Про це розповіла начальниця управління освіти Ганна Личко під час брифінгу, як вирішуватимуть питання щодо відновлення освітніх закладів та чи готові виходити на очне навчання. Дивіться далі.
У нас пошкоджено у свою чергу 95 закладів освіти, з них 6 мають значне пошкодження. Це стосується в основному шкіл. Заклади дошкільної освіти менш пошкоджені, вікна, покрівля, подвір'я, альтанки. Ні для кого не секрет на сьогоднішній день, що це такі заклади освіти, як 48, 49, корпус 60-го ліцею. Сума збитків на сьогоднішній день становить близько 185 мільйонів. Це крім тих, де значні були пошкодження.
Вже проведено аварійно-будівельні роботи з ремонту покрівель у 27 установах, повідомила начальниця міського управління освіти Ганна Личко під час брифінгу. Замінено пошкоджені віконні блоки та склопакети у 27 закладах. З них у двох відновлено електропостачання та частково відремонтовано систему опалення в одній установі та інше.
Але поряд з цим 54 заклади освіти Ще ми будемо відновлювати. Планується відновлювати не тільки за кошти місцевого бюджету, а й за кошти донорів. В цьому нам допомагають такі великі організації, як ЮНІСЕФ, як Save the Children, ПРООН, фонд Уоррена Баффета і ряд інших.
На усунення пошкоджень у освітніх закладах, що сталися внаслідок бойових дій, у бюджеті Миколаєва закладено майже 28 мільйонів гривень, а на протипожежні заходи понад 24 мільйони. Також Ганна Личко зазначила, що в 65 навчальних установах планують відремонтувати підвали для облаштування там найпростіших укриттів. Це необхідно, аби діти та учні могли повернутися до навчання офлайн. З місцевого бюджету на ці роботи виділено 50 мільйонів гривень. Водночас Миколаїв наразі не отримав жодних коштів зі 102 мільйонів гривень державної субвенції, яка передбачена для Миколаївщини.
Першочергово було подано документи на участь щодо ремонту захисних споруд у 5 закладів освіти. Потім додатково було подано ще на 2, але поряд з цим на сьогоднішній день місто Миколаїв у свою чергу в результаті співфінансування, в результаті того, що всі ці кошти повинні бути освоєні як капітальний ремонт або реконструкція до кінця цього року, Миколаїв кошти не отримав. З огляду на те, що ці кошти треба освоїти до кінця цього року, значне фінансування 50%, то поки що Миколаїв не бере участь в цьому проєкті.
Очільниця управління освіти також заявила, що місто потребує придбання мінімум 30 шкільних автобусів, аби підвозити дітей до навчальних закладів. Втім, Миколаїв не включений у програму співфінансування з державного бюджету по закупівлі шкільного транспорту, бо мова йде про місцевість в межах міста. Окрім того, Миколаїв перебуває поряд із зоною бойових дій.
Але це не означає те, що ми не шукаємо шкільні автобуси. Позверталися до донорів за допомогою, щоб вони нам придбали і передали місту Миколаїв для підвезення дітей до закладів освіти. Незалежно від війни, незалежно від карантину, у нас все рівно було в місті Миколаєві організоване підвезення учнів до закладів загальної середньої освіти. Підвезення таке було до 7 закладів загальної середньої освіти. Управління освіти закуповувало послугу на організацію підвезення дітей до шкіл.
На сьогодні, оскільки Миколаїв не має власного транспорту, то управління й надалі планує закуповувати цю послугу. При цьому розглядається необхідність підвезення учнів з однієї школи в іншу для навчання очно, якщо це буде дозволено. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Українці, житло яких було пошкоджено внаслідок російської агресії, можуть відкрити в Приватбанку спеціальну цифрову картку «єВідновлення» для зарахування державної виплати на відновлення житла. В перші дні запуску «єВідновлення» тисячі українців вже подали заявку на грошову допомогу. Більше про програму розкажемо далі.
Українці, житло яких було пошкоджено внаслідок повномасштабної війни, можуть відкрити в Приватбанку спеціальну цифрову картку «єВідновлення» для зарахування державної виплати на відновлення житла. Це можна зробити за кілька кліків у мобільному банку «Приват24».
На Миколаївщині кожен власник житла, що постраждала внаслідок війни, може отримати компенсацію, відкривши у мобільному застосунку Приват24 карту «єВідновлення». Це займе всього декілька хвилин. Після відкриття картки залишиться подати заявку на отримання виплати у застосунку «Дія» і обрати для зарахування карту «єВідновлення» від Приватбанку.
За умовами програми картка «єВідновлення» діятиме 12 місяців з дня отримання коштів. Отримувач компенсації може витратити її на безготівкову оплату товарів та послуг українських компаній, партнерів програми, що працюють у сферах житлового та торгового будівництва, та мереж магазинів будівельних і оздоблювальних матеріалів. Їх перелік з'явиться на сайті «єВідновлення».
Відкрити карту «єВідновлення» в Приваті не лише просто, а й вигідно. Приватбанк дає найкращу пропозицію для своїх клієнтів, а саме 15% кешбеку за витратами з карти «єВідновлення». Для отримання коштів потрібно лише оформити карту, зареєструватися та робити витрати у визначених державою точках, а кешбек буде виплачений на будь-яку іншу карту клієнта.
Наразі внаслідок повномасштабної війни в Україні зруйновано понад 170 тисяч житлових будинків, і ця статистика зростає щодня. Тому державні виплати в рамках програми «єВідновлення» та зручні механізми роботи з ними, запропоновані Приватбанком, це дієва підтримка наших громадян з боку держави. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
І наостанок про погоду у п'ятницю, 9 червня. За вікном буде невелика хмарність, без опадів. Вітер східний, помірний. Температура коливатиметься від плюс 13 до плюс 29 градусів за Цельсієм. Вологість повітря 49%. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт trkmart.tv. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.